Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте сьогодні подивимося на рунах на північ нашої країни, на Куп'янський напрямок, Куп'янсько-Лиманський, що там зараз відбувається, для чого і чим завершиться. Давайте подивимося. Покажіть нам, руни, ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку на фронті. Яка там зараз ситуація? Покажіть нам руни. Ну, руни показують, що зараз там в нашої армії шляху вперед немає, наступу немає. Зараз припинений рух. Так, і ще що. Ну, скоріш за все, руни мають на увагу, на увазі, що навпаки рухаються інші, а наші очікують якихось поставок і, можливо, підтримки чи поповнення. Що? Ще руни показують, що це все робиться з певною хитрістю якоюсь, можливо, ну, як знаєте, якийсь обман, якась недостовірна інформація, вірніше, дії, які там робляться, вони для якоїсь хитрісті, хитрості чи щоб спровокувати когось на нерозуміння, щоб неможливо було зрозуміти, для чого це.
Добре. Що в минулому призвело до цього? Ну, в минулому, скоріш за все, призвело те, що змінилися цілі і цінності змінилися цього напрямку. Можливо, знаєте, як розслабилися і не думали, що там може бути якась заварушка. Цінність і ресурсність цього напрямку була змінена в недалекому минулому. Можливо, там поменшало військового ресурсу, чи воєнного, чи просто не брали до уваги цей напрямок. І це призвело до того, що зараз там відбувається. Але наші війська там зараз очікують на поповнення і на підтримку. Так, добре, що найближчим часом буде на Куп'янсько-Лиманському напрямку для української армії? Покажіть нам руни. Так, руни показують, що буде щось нове. Можливо, нелегко, але буде щось нове, якісь нові втілення, вже нові якісь плани. І агресія все-таки завдяки цьому новшеству, цьому новому плану чи новій стратегії, агресія зменшиться воєнна, натиск зменшиться. І ще що покажіть. Так. Ну, трохи все заспокоїться. Можливо, якимсь чином українська армія <clears throat> використає якісь обманні ходи по відношенню до противника. І завдяки це буде щось нове. І завдяки цьому тиск воєнний, військовий зменшиться. Так, покажіть, руни, що помилкою є там, що в мінусах в цій ситуації. Угу.
Так, ну, в мінусах можна сказати, що на рівні країни ем, зараз ще не, не зрозуміло трохи мені. Так. Так, що на рівні країни повелися якось трохи безвідповідально, руни показують. Може, розслабились, може, ну, як, знаєте, не звертали увагу на цей напрямок, достатньої уваги. Можливо, мінусом є, що не очікували або не знали, не було розуміння. Так, тепер покажіть, що в плюсах. Так, в плюсах. Ну, в плюсах все ж таки те, що є бажання втримати цілісність нашої країни, цілісність цього напрямку, не відступати. Це є плюс, і це не може не радувати. Угу. Так, захист і розуміння своїх кордонів, цілісних кордонів, це є в плюсах. Значить, можна думати, що відступати там і віддавати ці території, звісно, ніхто не збирається. Так, а що залишиться поки що незмінним? Ну, незмінним результат, по-перше, може бути незмінним. Ем, ну, ці території так і залишаться, звісно, під нашим контролем. І час, плин часу може залишитись незмінним. Все вирішить плин часу. З часом все стане зрозуміліше, все налагодиться, отримається результат <clears throat> поступово. Так, а на що не потрібно зовсім звертати уваги? Так, ну, Руни показують, що звертати уваги не потрібно вже на або на захист, можливо, треба переходити до більш рішучіших дій, або, може, на вище керівництво. Можливо, транслюється трохи не те насправді від вищого керівництва. Може, дуже згущаються краски, а може, навпаки. Але на це не потрібно звертати уваги. Так, добре. І що буде шансом для покращення там ситуації, поштовхом? Покажіть руни. Так. Руни кажуть, можливо, дійсно прийде підкріплення, нові ресурси, нова техніка, злиття з чимсь і е, е, справжні результати будуть. Так, переможні навіть результати. Більше застосування зброї, вогню, енергетики буде шансом. Так. Угу. До, допоможе стабілізувати стан речей на цьому напрямку, отримання допомоги воєнної, переможні результати, результати такі, що наша армія буде відтискати звідти ворожу армію. Ну і, можливо, якась більш, більш енергетичніша зброя, така, знаєте, може, потрібно туди застосовувати, там, вірніше, застосовувати більш потужнішу зброю. То буде шансом на покращення ситуації. Але наші там очікують, я так бачу, якоїсь допомоги. Так, і в ітогі, по ітогу, що там буде у нас для української армії? Так. Так. Ну, показано, що Зросте, збільшиться призупинення ворожого наступу, але спершу, спершу ворог буде нарощувати свою силу, свої удари, і це буде зараз найближчим часом по ітогу ситуації, яка на даний момент часу є. Ворог буде збільшувати, але потім зміниться, зміниться ця криза, кардинально зміниться. Так, і угу. Можливо, щось відійде звідти, і ще якийсь час буде ситуація не зовсім ясна. Можливо, не буде ще якихось певних планів, але все ж таки буде мінятися і мінятися через, ну, нелегко там буде, через велику роботу все зміниться. Завдяки великій роботі нашої армії будуть кардинальні зміни. От, і може навіть не так, як планувалося, не так, як е, планувалося раніше. Може, якісь е, плани і стратегія зміниться, ті, що були раніше, і будуть якісь нові. Але найближчим часом то ворог буде намагатись нарощувати там свою силу. Угу. І тільки завдяки зусиллям нашої армії будуть там кардинальні зміни, може навіть такі, до яких і не були готові вороги, може навіть і наші. Щось буде, можливо, там застосоване нове. Ну, ось так руни показали.
Що наші там очікують підкріплення наразі зараз. От. І ця вся ситуація, скоріш за все, розпочата для якогось, ем, ну, як наче обманного дійства, чи відтягти туди сили. Може, ворог хоче наші сили туди відтягти з інших фронтів, чи може, знаєте, як, ну, дивляться, ну, якась в цьому є хитра необхідність. Для того це все робиться. Тому в минулому, як наче, знаєте, цінність і обережності змінилася, і вони цим скористалися. І промахом тут було якраз те, що якось трохи безвідповідально до цього наша країна віднеслася. Так, ну і от найближчим, найближчим часом можна очікувати чогось там нового, і те допоможе зменшити воєнну агресію, і, можливо, навіть в тому, то буде зроблено з якимсь, з якоюсь хитрістю воєнною. Угу. Ну, оце так. Будемо чекати, подивимося, віримо в З С У. Звісно, наші все розуміють командири. Шансом може бути реальні переможні результати і застосування гарної зброї, більше вогню, більше зброї. То все допоможе стабілізувати ситуацію. І спершу як зупинити рух, а потім і отримати перемогу від того. Але поки що ворог там буде намагатися нарощувати свою силу, проявляти свою силу. Зміни будуть, але легко не буде. І буде, мабуть, якось не так, як планувалося раніше. Щось зміниться чи в планах, чи в стратегії, чи Ота хитрість може якось подіє. Ну, щось таке, руни кажуть, можна очікувати. Ну, на цьому все в цьому розкладі. Всім бажаю миру, добра і перемоги. Перемоги нашої армії над ворогом.